Так, Яна, на тебе почали жалітися фермери.
Тобто, це що, через нічні стріми?
Господи, ти що, знову щось начудила?
Ні, ні, ти що, ні, я щас туди не заходжу. Так а на що жаліться?
М'яко кажучи, ти не дуже тактовно спілкуєшся з клієнтами, і я іноді чую, ну дійсно, ти трошки перегибаєш.
Оля, та ти що, такого й бути не може, ну я ж сама ввічливість.
Так, давай уявимо, що я фермер і телефоную тобі, щоб щось купити. Я навіть тебе на телефон зніму, щоб ти глянула на себе зі сторони. Доброго дня, я бачу, у вас є протруйники. Чи є у вас в наявності?
Доброго дня, так, звісно, є у нас як і фунгіцидні, так і інсектицидні в різній тарі. Чим я можу вам допомогти?
Хм, ну, про що я і кажу? На, дивися.
Мужик, ти що, на приколі? Ми і так скачемо, як ті дурочки з цими каністрами, блін. Ні, блін, немає. Ми ж торгуємо собою, а не насінням чи хімією. Капець, Оля, цього бути не може. Ну, я не знаю, на, візьми телефон, будь ласка, я буду виправлятися.
Ну ось знову, ти щойно зі мною розмовляла і знову грубо.
Як же ти мене заїбала? Добре, Оля, дякую тобі за зауваження, а тепер мені потрібно працювати.
Що, що? Куди ти мене послала?